Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів на вечір. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Девід Скайларк – талановитий журналіст та справжній фанатик своєї роботи, що допомогло йому стати ведучим популярного ток-шоу. Продюсером Девіда є його друг Аарон Рапопорт, який домовляється з відомими людьми про участь у передачі. Успішні телевізійники кращі в своїй справі, проте разом з тим вони не мають наміру зупинятися на досягнутому результаті і вже довгий час мріють зробити щось таке, що зробить їх по-справжньому знаменитими не тільки в рідній країні, а й по всьому світу. Одного разу чоловіки вирішують взяти інтерв'ю у самого Кім Чен Ина, який по праву вважається одним із найсуворіших диктаторів сьогодення. Ось тільки друзі навіть не могли собі уявити, що незабаром до них звернуться співробітники ЦРУ з проханням вбити лідера Північної Кореї. На території Гонконгу відбувається серйозний вибух внаслідок діяльності невідомої групи хакерів. У цей самий час подібна атака була помічена і на Чиказькій біржі. Члени китайського уряду та Федеральне бюро розслідування дізнаються про технологію, створену програмістом Ніколасом Газвеєм, за допомогою якої вдалося здійснити подібні напади. Талановитий хакер, який наразі перебуває у в'язниці за кіберзлочини, отримує пропозицію достроково звільнитися в обмін на виявлення та затримання терористів. Проте під час оперативних дій команда спеціальних служб опиняється у пастці, в той час як Ніколас стає об'єктом пошуків найманих вбивць. Скромний банківський клерк Девід Хант завжди дотримується правил роботи, поважаючи закон, проте кожного дня спостерігаючи за обігом величезної кількості фінансів, Девід зневірився та вирішив зробити надзвичайно ризикований вчинок, а саме здійснити пограбування найбільшого банку, що належить фінансовому магнату Лумісу Фарго. Разом зі своєю подружкою Келлі Хант реалізує детально прорахований план та виносить з банку 17 Мільйонів доларів. Однак, будучи недосвідченими злодіями, пара грабіжників залишають на місці злочину чималу кількість доказів своїх особистостей, що наводить на їхній слід як поліцію, так і справжніх бандитів. Звичайний вихователь дитячого садку Лукас зовсім нещодавно розлучився з дружиною і тепер живе разом зі своїм сином Маркусом. Чоловік переживає не найкращий період у житті, проте це лише початок його проблем. Одного разу Лукас стає об'єктом симпатії своєї підопічної та водночас доньки хорошого друга Карли. Маючи до вихователя нерозділені почуття, дівчина наважується на необдуманий крок. Вона запевняє директора дитсадка, що Лукас її домагався. Керівник закладу повідомляє про інцидент всім батькам, чиї діти ходять у дитсадок, після чого життя Лукаса перетворюється на страшний сон. Дивакуватий психіатр Гектор вже давно втомився від свого банального та передбачуваного життя. Кожен новий день чоловік вчить своїх пацієнтів бути щасливими, водночас не маючи власного розуміння, що таке щастя. Бажаючи вирватися з побутової рутини, Гектор вирішує покинути кар'єру успішного лікаря та відправитися в кругосвітню подорож назустріч пригодам. Озброївшись непереборним бажанням розпочати нове життя, психіатр починає глобальні пошуки істинного щастя, при цьому потрапляючи в різні ситуації та заводячи нові знайомства. Після невдалого шлюбу Джой Мангано стає матір'ю-одиначкою та змушена жити разом зі своєю величезною сім'єю в маленькому батьківському будинку. Одного разу під час прибирання в неї виникає ідея створити унікальну швабру, яку не треба вичавлювати руками. Подруга Джекі рекомендує Джой запатентувати свій винахід та укласти контракт на його виробництво.
Дівчина починає реалізувати свою мрію, проте стикається з численними махінаціями з боку інших бізнесменів, які намагаються нажитися на винаході Джой та привласнити його собі. Молода винахідниця починає боротьбу за своє успішне майбутнє, і згодом чудо-прилад для прибирання припадає до душі мільйонам домогосподарок, що робить Джой знаменитою на весь світ. Молодий ветеринар Тревіс Шоу проживає в невеликому прибережному містечку Бофорт та веде холостяцький спосіб життя. Хлопець захоплюється полюванням, риболовлею та екстремальними видами спорту, по праву вважаючи себе господарем власного життя. Одного разу в будинок по сусідству заселяється симпатична студентка медичного університету Габі. Незважаючи на те, що з першого знайомства їхні стосунки зовсім не склалися, вони починають дедалі частіше зустрічатися один з одним. Проте через деякий час Тревіс раптово дізнається, що у Габі є хлопець, який увесь цей час перебував у відрядженні за кордоном та має скоро повернутись. Джордан Тернер виконує обов'язки оператора служби порятунку та психологічної підтримки. Здебільшого їй телефонують люди, які пережили нерозділене кохання, зраду в дружбі або впали в глибокі депресивні стани. Однак цієї ночі з нею на зв'язок вийшла жертва маньяка Кейсі. Дівчина переживає напад панічного страху, плаче в слухавку та запевняє Джордан, що перебуває наразі у багажнику якогось ненормального садиста. Дізнавшись особистість викрадача та повністю усвідомлюючи загрозу, Тернер намагається допомогти викраденій дівчині вибратися з рук маньяка, на рахунку якого не один жорстокий злочин.
Молода дівчина Тереза Белівет влаштовується на роботу у відділ іграшок великого універмагу. Одного разу, сумуючи за прилавком, Тереза помічає заможну пані, яка намагається щось відшукати серед безлічі іграшок. Не маючи сил знайти необхідне, жінка просить у продавчині допомоги, після чого, отримавши консультацію та вибравши подарунок для своєї доньки, вона залишає адресу доставки та випадково забуває рукавички. Заздалегідь дізнавшись адресу, юна Тереза відповідально повертає втрату, після чого отримує дзвінок від власниці рукавичок, яка запрошує дівчину на спільний обід. Талановитий архітектор Еван Вебер – порядний сім'янин, який разом з коханою дружиною виховує двох чудових дітей. Одного разу чоловік залишається сам удома, аби доробити один важливий проект, в той час як його родина вирушає за місто на відпочинок. Несподіваний візит двох молодих жінок Дженезес та Бель, які намагаються сховатися від зливи, кардинально змінює плани Евана на прийдешні дні. Вони спокушають чоловіка, після чого наступного ранку відмовляються йти та поводяться як божевільні. В той час, як Еван думає про порятунок свого шлюбу, жінки нападають, зв'язують та починають мучити розгубленого чоловіка. Тепер Евану доведеться не тільки вибратися з пастки, а й знайти спосіб врятувати власне життя.